Свято радісне Різдва дзвони сповіщають, свято радісне Різдва ангели співають, свято радісне Різдва зірочка яскрава, свято радісне Різдва, слава йому, слава! Свято радісне Різдва, золото мережив, свято радісне Різдва, щастя без обмежень, свято радісне Різдва, в іграшках ялинка, свято радісне Різдва, на гілках сніжинки, свято радісне Різдва, скрізь пісні лунають, свято радісне Різдва на землі зустрічають. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в країнській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі її простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде.
Я прийшов до вас із неба і голошу на весь світ. Сталося велике чудо. Ми ступаємо усюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм. Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Ми, царі зі сходу перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся явила, про народження Месії всім нам сповістила.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми у ясла дари дорогії. Я кадилу дав дари.
Я злото.
Я миро. А ми дали серцем чистим і поклоном щирим. І Христос до нас промовив: додому вертайтесь і всім людям новину тую повідайте.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі. Слава вовишних Богу, слава вовишних Богу, і мир всім на землі.
Милі браття, уважайте і на Бога уповайте, хмарка зірку заступила, наближається зла сила.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз всіх вас закуєм. Ви співайте, щоб ішли до шинку усі люди, бо Месії ще нема і не скоро буде.
Шкода, жиде, твоїх слів. Замовчи вже враз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився вже Христос, відкупитель світу. В Палестину мусиш йти, таки того літа.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочем тебе знати.
Но-но-но, я не піду, бо вона тут, при мені ця біда. Поки тут та пані є, мене ніхто не прожене.
Слова пусті я тут чую, я ваша біда, я вас усіх віддавна знаю, я вас мучу й пригинаю, сію в душах ваших страх, сила в мене є в руках. А тепер всі разом станьмо і Христові, що у яслах, пісню заспіваймо.
Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді. Христос ся рождає!
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, троха гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Ще конхвети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам того все даєте, проблем мати не будете.
Всесвіт Божий, веселися, Христос в яслах народився. Тож поклін йому віддаймо, колядою прославляймо. Вам нехай дитятко Боже в цьому році допоможе, хай візьме вас під опіку та дарує много віку. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ролі озвучили: Ангел Вероніка Гаркіна, перший та другий пастушки Людмила Гаркіна, третій пастушок Ірина Войтович, Жид Діана Патерега, перший та другий царі Людмила Гаркіна, третій цар Ірина Войтович, Смерть Людмила Гаркіна. Колядки виконували вокал Вероніка Гаркіна та Людмила Гаркіна, сопілка Діана Патерега. Аудіомонтаж Діана Патерега та Вероніка Гаркіна. Ілюстрації для відео Ірина Войтович. Сценарій вертепу та колядки взято з інтернету. Усім веселих свят!